Привіт, друже! Прочитаю тобі казку «Гість на Різдво». Ведмедик був новачок у цьому великому лісі і просто шукав собі місця, де б міг вмоститися на зимову сплячку. Невдовзі він знайшов саме те, що шукав – чудову нору. Але йому бракувало там затишку, і ведмедик став згрібати листя, щоб облаштувати свій барліг. Цілісінький день згрібав, аж зголоднів і відчув страшенну спрагу. Спочатку ведмедик напився води з річки, потім видряпався на дерево і дістав собі меду з дупла. Увесь цей час за ним спостерігали інші тварини, які досі жодного разу не бачили ведмедів. «Небезпечний ведмідь оселився в нашому лісі», – затремтіла миша. «Він хотів уперіщити мене своєю мітлою». А в цей час ведмедик лише змітав листя докупи. Бобер розповідав: «Він хотів накинутися на мене, але я хутко пірнув у річку, а ведмедик просто хлептав водичку з річки. Він заліз на моє дерево, бо хотів мене зловити», – скаржився дятел. «Мені довелося мерщій летіти геть». Але ж ведмедик поліз на дерево за медом, а не за дятлом. Ох-ох, скільки непорозумінь! Ведмедик і гадки не мав, що інші тварини його боялися. У нього було так багато роботи. Він прибирав, замітав і мив свій барліг так ретельно, що прогавив момент, коли вже мусив впасти у зимову сплячку. Аж тут і сніг не забарився. Схвильований ведмедик зазирнув зі свого лігва. Сніжинки танцювали, мінялися на сонечку. Це було так гарно, а він вже давно мріяв відсвяткувати Різдво. Та зазвичай у цей час спав. Нарешті його мрія може здійснитися. Але ж святкування наодинці не дає жодної втіхи. Вирішено, потрібні гості. І ведмедик заходився писати запрошення.
Ведмедик повісив на дереві плакат, де запрошував всіх звірят у гості. А для тих трьох тваринок, яких він помітив у лісі, склав окремі запрошення. Гарнесеньке запрошення для мишки запхав прямісінько до неї в нірку. Запрошення для бобра почепив на самісінькій верхівці його хатинки, щоб воно, бува, не намокло. А третє запрошення ведмедик прив'язав просто до гілки дерева, де мешкав дятел. Ох, скільки клопоту з підготовкою до свята! Ведмедик вирізав із дерева фігурки маленьких звірят, прив'язував ниточки до яблук і сплів зірочки із соломи. Усе це він хотів повісити на різдвяну ялинку. До того ж він підготував яблука, горіхи та мед для частування. Чого ж іще бракує? Звісно, ялинки. Прихопивши пилу, ведмедик вирушив у глиб лісу. Дорогою йому не трапилося жодної живої душі. Він лише бачив сліди на снігу. Здається, всі хто куди порозбігалися від ведмедя. Нарешті ведмедик знайшов потрібну ялинку, рівнесенька, пухнаста й зелена. І розмір якраз для його барлогу. Ведмедик узявся до роботи і вже невдовзі прямував до своєї домівки з ялинкою на плечі. Але що це? В гілках його чудової ялинки хтось сидів? Це було білченя. Воно так багато всього чуло про жахливого ведмедя, що з переляку заклякло і навіть зістрибнути з того дерева не могло. Ведмедик поставив святкову ялинку посеред хати і заходився її прикрашати. А білченя спершу воно дуже тремтіло, а потім почало дертися вище і вище, аж доки вже не було куди лізти. І тут йому сяйнула рятівна думка. Воно вдаватиме із себе верхівку. На самісінькому вершечку білченя вчепилося лапками в ялинку і завмерло, рівнесенько тримаючи свого хвостика.
Коли ведмедик помітив цю верхівку, то дуже здивувався. Невже це він вирізав фігурку білочки з дерева? І навіть вже встиг її почепити. Він почухав потилицю. Певно, я таки це зробив, подумав він і став працювати далі. Нарешті все було готове. Могли б уже й гості завітати. Свічки горіли, смачно пахло яблуками та ялинкою. Ведмедик сів за прикрашений святковий стіл і став чекати. Довго чекав, але ніхто не приходив. Ані мишка, ані бобер, ані дятел. Жодна лісова тваринка. Ведмедик дуже засмутився. Він так старався. Чому не приходять гості? Заплакав він. Невже я не подобаюсь лісовим мешканцям? Адже я не зробив їм нічого поганого. Білченя дуже здивувалося. З верхівки дерева воно бачило, як ведмедик витирав сльози. Може, він не такий вже й поганий, як усі про нього кажуть. Маля тихенько спустилося з ялинки і прошмигнуло до столу. Серце його калатало. Нарешті білченя набралося духу, підійшло до ведмедика, погладило його по лапці і тремтливим голосом пискнуло. У тебе є гість. Я. Ведмедик підвів голову. Яке миле, миле білченя. Ласкаво прошу в гості, сказав він. А потім нерішуче й сумно спитав: А що, крім тебе більше ніхто не прийде? Білченяті стало соромно, що про ведмедика так погано думають у лісі. Інші тваринки просто трохи тебе побоюються, промовило воно. А ти ні, це ж чудово. Ведмедик здійняв свою величезну лапу і поплескав білченяті по плечі. А потім ведмедик і білченя сіли святкувати. Вони їли та пили, розповідали різні історії і так сміялися, що почули мишка, бобер і дятел. Вони підкралися до входу в барліг, щоб побачити, що ж там діється. Аж тут їх помітив ведмедик. А ось і мої гості, вигукнув він. Ви спізнилися, заходьте. Дятел тихенько промимрив. Я саме збирався постукати.
Коли звірята побачили святково накритий стіл, дятел засмутився. Що ж ми за гості, нічого з собою не принесли. Найкращий подарунок для мене те, що ви прийшли, щиро відповів ведмедик. Нумо святкувати. Так вони і зробили. Дерево сяяло в теплому світлі свічок, на дворі тихо падав сніг, а тваринки в барлозі всі разом голосно співали. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис. Цей спів почули інші лісові мешканці, і скоро на снігу з'явилося ще чимало різних слідів, що вели до барлогу ведмедика.